Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати прокаріотичні організми. Я нагадаю вам, що прокаріоти – це організми, які в будові клітини не мають ядра. Сьогодні ми розглянемо різноманітність прокаріотичних організмів та роль прокаріотів у природі. Це є темою нашого сьогоднішнього уроку, а мета уроку – познайомитися із різноманітністю прокаріотичних організмів та показати роль прокаріотів у природі. Давайте будемо розпочинати. Отже, прокаріоти – це організми, які в клітині не мають чітко сформованого ядра. На сьогоднішній день прокаріоти опанували всі основні середовища існування на нашій планеті. Деякі з них можуть мешкати навіть у ось таких гарячих джерелах, де температура води плюс сто градусів і вище, і за умов високого тиску. Деякі здатні висушу-, витримувати тривалі посушливі періоди, жити, наприклад, в пустелях. Сьогодні відомо шість тисяч видів різних представників прокаріотичних організмів, але зрозуміло, що реальну кількість не знає ніхто. Чому? Тому що ці організми, як правило, мають дуже дрібні розміри, і їх не видно багатьох навіть в світловий мікроскоп. Так, і тому вчені для вивчення прокаріотів використовують, як правило, електронний мікроскоп. На сьогоднішній день важко знайти місце на планеті Земля, де б не було цих мікроскопічних організмів. Вони живуть в атмосфері, на дні океанів, в вологому ґрунті, в парному молоці, в вічній мерзлоті, навіть в ядерних реакторах та в кратерах вулканів. Також їх можна зустріти в швидкоплинних річках, в живих організмах, але найбільше цих істот живе саме в ґрунті. У верхньому шарі ґрунту міститься мільйони різноманітних бактерій та архей, тобто приблизно дві тонни на гектар. Серед прокаріотичних організмів виділяють дві групи живих істот – це археї та бактерії. Багато дослідників вважають, що археї – це найдавніші організми на Землі. І дійсно, якщо ми слово археїс переведемо з іноземної мови, означає давній. Археї дуже нагадують бактерії, тільки набагато старші за них. Форма їхніх клітин може бути різною, може бути паличкоподібною, сферичною, спіральною, прямокутною, трикутною. Тобто дуже велика різноманітність форм. Археї навіть можуть утворювати колонії, а клітини багатьох видів навіть мають джгутики і здатні до руху. На відміну від бактерій, археї не здатні розщеплювати складні органічні сполуки. Вони можуть засвоювати тільки прості. Серед архей є представники, які здатні як до фотосинтезу, так і до синтезу органічних речовин з неорганічних без участі світлової енергії. Є такі, які є які є гетеротрофами, тобто споживають готові органічні речовини. Цікаво, що археї можуть жити як в кисневому середовищі, так і безкисневому. Тобто серед них зустрічаються аероби і анаероби. Де живуть археї? Ми знаємо з вами, що життя зародилося в воді. За думкою, на думку багатьох вчених, першими живими істотами взагалі, які виникли на землі, і були археї, які виникли в воді. Вони й по сьогоднішній день населяють прісні водойми, моря, вологі ґрунти. Деякі зустрічаються в організмах інших, інших е, із живих істот. Наприклад, багато археїв живе в шлунку корів, овець і навіть кишковому тракті людині. Не дуже багато серед археїв є паразитів. Археї полюбляють екстремальні умови. Наприклад, вони можуть жити, як я вже казав, у вулканічних гарячих гейзерах, температура яких може сягати понад сто градусів Цельсія. Постає питання, як же археям вдається виживати в таких екстремальних умовах, в яких інші живі організми давно б загинули. Це пояснюється стійкістю їхніх ферментів до різних зовнішніх впливів. Ферменти архей дуже стійкі до дії різноманітних речовин, до дії температури, до дії солоності, кислот і лугів. Ферменти архей використовуються в різних галузях господарства людини. Завдяки ферментам архей ми маємо з вами безлактозне молоко, ми маємо з вами пральні засоби, здатні прати за високих температур і при цьому не шкодити довкіллю. Ми маємо полімеразну ланцюгову реакцію. Дуже важливий метод діагностики захворювань людини за фрагментами молекул Д Н К збудників хвороб. Таким чином, ми можемо з вами прийти до висновку, що археї справді відіграють велику роль в природі і в житті людини. А тепер перейдемо до другої групи прокаріотів, більш знайомої кожному з нас. Це бактерії. Бактерії мають різні форми, різні розміри, різноманітну форму. Серед них є як одноклітинні, так і багатоклітинні. Наприклад, деякі види ціанобактерій є багатоклітинними. На цьому малюнку ви бачите, які можуть мати форми бактерії. Це стафілококи, стрептококи, спірили, спірохети. Ми з вами на минулому уроці розглядали, які форми можуть мати бактерії, тому я детальніше зупинятися на цьому не буду. У деякі бактерії, деякі бактерії можуть рухатися завдяки тому, що виділяють слиз або мають, наприклад, жгутики. Причому рухи у деяких бактерій досить таки швидкі. За одну секунду вони здатні долати відстань, яка дорівнює двадцяти діаметрам їхньої клітини.
Особливою групою бактерій, безумовно, є ціанобактерії. На відміну від інших прокаріотів, здатних до фотосинтезу, ціанобактерії, як і рослини, до речі, містять хлорофіл. Назовні від клітинної стінки у ціанобактерій виділяється слиз. У багатоклітинних ціанобактерій цитоплазма сусідніх клітин може сполучатися за допомогою мікроскопічних канальців, утворюючи колонії. Тому серед ціанобактерій є як одноклітинні, так і багатоклітинні, і є, одноколо... і є колоніальні організми. Клітини ціанобактерій джгутиків не мають, але до зовнішнього шару оболонки клітини входять сполуки, які здатні скорочуватися. І таким чином форма клітини змінюється, і таким чином ціанобактерія рухається або орбітально, обертально, або шляхом ковзання. На сьогоднішній день більшість видів ціанобактерій – це мешканці прісних водойм. Але вони живуть також у морях, у вологому ґрунті і навіть на зволожених скелях. Деякі здатні вступати в симбіоз з іншими організмами і утворювати, наприклад, лишайники, забезпечуючи лишайників продуктами фотосинтезу. До бактерій також відносяться актино, актиноміцети і мікоплазми. Актиноміцети за зовнішнім виглядом можуть нагадувати грибницю багатоклітинних грибів, а мікоплазми паразитують в тілі людини. Звичайно, прокаріоти відіграють велику роль у природі. Можна з впевненістю сказати, що якби не було бактерій і архей, то життя на нашій планеті не могло б існувати. По-перше, вони створюють біомасу, тобто вони є їжею для інших організмів. Прокаріотами живляться різні представники одноклітинних евкаріотів, як, наприклад, інфузорія туфелька. Також ними живляться деякі личинки та мальки риб. Прокаріотам, які здатні створювати органічні сполуки з неорганічних, належить особлива роль у створенні біомаси. Сюди відносяться пурпурові, зелені, сірчасті бактерії, а також ціанобактерії. Прокаріоти беруть участь в кругообігу речовин. Колообіг речовин – це обмін хімічними реч... елементами та речовинами між живою і неживою природою. Таким чином, прокаріоти є важливою ланкою, які забезпечують переміщення хімічних елементів. Також прокаріоти беруть участь у ґрунтоутворенні. По-різному. Одні з прокаріотів, які мешкають в ґрунті, розкладають мертву органічну речовину до неорганічних сполук, які легко засвоюються рослинами. Таким чином, діти, прокаріоти годують рослин. Натомість інші представники прокаріотів із неорганічних речовин створюють органічні. З цих органічних речовин утворюється гумус. Гумус – це те, що знаходиться в ґрунті, це те, що потрібно рослинам. Що вищий запас гумусу в ґрунті, то родючіший ґрунт. Тому, чим більше в ґрунті бактерій, тим для ґрунту краще.
Родючість ґрунту – це здатність ґрунту забезпечувати рослини всіма необхідними елементами живлення. Врешті-решт, важливу роль відіграють прокаріоти, які здатні співіснувати з іншими організмами, при цьому приносять їм користь. Наприклад, на цьому малюнку ви бачите на корені однієї з рослин невеличкі бульбочки. Тут живуть так звані бульбачкові бактерії. Живуть вони на коренях бобових рослин, таких як квасоля, горох, акація, конюшина. Самі бобові рослини потребують велику кількість нітрогену, але самі вони не здатні засвоювати його з повітря. Зате на це здатні бульбачкові бактерії. Оселяючись на коренях бобових рослин, вони забезпечують їх нітрогеном. Натомість рослини дають їм на замін органічні речовини для їх життєдіяльності. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з різноманітністю прокаріотів, їх значенням у природі. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.